У полі, серед лісу і на річці, виділяючи певні об'єкти, квадрокоптер Mavic три T допомагає українським захисникам та захисницям нищити окупантів. Чергову допомогу, а це Mavic та тепловізори українського виробництва, дальність яких до двох кілометрів, передала Вінницька громада. Як зазначив заступник міського голови Андрій Очеретний, ця бригада вже вчетверте отримає технічну підтримку від Вінниці. Раніше передачі були у грудні, січні та лютому. Підтримка військових та допомога армії залишається основним пріоритетом Вінницької громади.
Четверта наша передача були в грудні, були в січні, були в лютому. Ну а це вже те, що нещодавно тільки прийшло. Наші українські тепловізори, які один і дев'ять кілометрів мають дальність роботи. Ну і тільки-тільки на цьому тижні приїхали Mavic три T, тому з депутатським корпусом, з, від міської громади, від гуманітарного штабу ми хотіли б передати вам, вашим бійцям, для того, щоб виконувати ті завдання, які перед вами поставлені. Ну а в тому місці, де зараз ви і ваші хлопці перебувають, хотілося б, щоб якомога швидше це закінчилось.
Сказати відверто, потрібно все, починаючи від автомобілів, закінчуючи майже літаками. Ви маєте зрозуміти, сьогодні от в одну секунду ти тримаєш його в руках, в наступну секунду тебе немає, немає того самого Мавіка. Відповідно, якщо це був якийсь склад, його теж немає. Ну, все відбувається дуже динамічно і, як то кажуть, дорога ложка к обіду.